Ми знайшли її. Це унікальна персона. Просто унікальна. Ця дівчина придумала взагалі гурт Ми- Вона і є тим італійським мафіозі, яка придумала гурт Веремій.
Так.
От, насправді, скажіть щось.
І яка п'є зараз, е, взагалі-то я п'ю зараз дуже смачний чай, е, створений в польових умовах з м'ятою, але ось буквально дві секунди тому сюди стрибнув якийсь кінь, якась ломова лошадь, і от зараз плаває в мене тут бездиханно. Ну, добре. Це такий, це такий був е, вступ до нашого е, виступу, <laughs> монологу, так.
Скажіть монологу. Скажіть, а в, Іта... в Італії так прийнято, що ну от ви ставите намет, а довкола ну от просто через п'ятдесят сантиметрів ще хтось стоїть?
Ем, ви знаєте, взагалі-то так, е, в Італії, оскільки це країна, яка має досить невелику територію, досить обмежену, е, така ж сама ситуація спостерігається на кладовищах. І тому, якби, е, це клумбарії, чи, от, здається, така назва, я вже просто давно була в Італії, я вже забула, як це правильно називається.
Давно на кладовищах була.
Так, і от е, такі урни, вони от <laughs> буквально через десять-п'ятнадцять сантиметрів кожна із цих урн. Ось, і просто
Блін, а я наївно думала, що гурт Веремій з... <laughs> намалювався через вашу діяльність наркотиками, а виявилось, ви ще й мерців підхоронюєте.
е, щодо гурту «Веремій», так, ну, справ-, насправді перший свій капітал ми отримали завдяки запровадженню такої, такої системи, як урни. <laughs> Тому е, на сьогоднішній день ми вирішили вже якби приступити до нової сфери нашої діяльності і вирішили е, вкладати гроші в дуже такі е, гурти популярні, які стають популярними, робити їх популярними. <laughs> Так ось, щодо гурту «Веремій». Насправді гурт такий перспективний і, на нашу думку, саме шість учасників – це дуже щасливе число шість. Ось, наприклад, отак, от, наприклад, це е, не дарма саме демон вибрав це число, тому що, ну, він взагалі лузер, його скинули з небес, але дивіться, три шістки, так?
А, ну да, шістсот шістдесят шість.
Е, тобто це, мабуть, якесь щасливе число. Ну, ми не будемо казати за три шістки, у нас поки що одна шістка. От, е, і в даний, в даний час, в дві тисячі дванадцятому році, ось ми, так, ну, ми поки що не дожили.
Коли буде кінець світу, ви вирішили, що цей гурт дуже перспективний.
А, так, ми поки що не дожили до кінця світу, але, але зараз ми присутні на такому гарному фестивалі, подивіться довкола, скільки людей, скільки ми зібрали, скільки ми зібрали однодумців, бачите, це все нашими стараннями, нашими плечами, це все.
Людей ми тут не бачимо. Скажіть, я от е, стісняюсь дуже спросіть, а оце що це за ямка?
Е...
А взагалі-то, ну, ви розумієте, якби також люди, які от там ведучі, так, хто там організатори, співорганізатори наші, вони сказали, друзі, ви
Холопи, називай речі своїми іменами.
та, ні, вони до нас не, якби вони до нас звернулись холопи, вони вже б були в тій ямці, тому ви ж розумієте, <laughs> зрозумієте точніше. Так ось, ці друзі сказали, що, ну, так і так, шановні, ви привозите до нас гурт Веремій, і ви за нього ручаєтесь. Ми сказали, ну, звичайно, ну ми ж спонсоруємо його, як же ж ми можемо не ручатися за своїх людей? Всі, всі перевірені. Ось, і вони сказали, ну, так і так, дивіться, спостерігайте за ними, і якщо вони виступлять погано, і люди <laughs> зафукають, то тоді ми вас, ну, м'яко кажучи, так, ми з вами поведемося не дуже чемно.
Кокнім.
Тому ми вирішили, ми сказали хлопці, виступайте дуже гарно. Ось, і
А я бачу, що ви вживаєте якийсь допінг для гуртів. Я бачу, що якісь пакетики незрозумілою речовиною.
де ось, ось це, ось це.
Да, ступочки якісь.
Ступочки. О, ступочка — це взагалі е, окрема історія. Взагалі при допомозі ступки можна е, намолоти все. Можна намолоти е, спеції до кави, а можна намолоти брехні.
Брехню якусь намолоти.
Так, можна намолоти все. Отак от говорити, там, наприклад, е, там, я не знаю, я самий, я самий щасливий, там, я сама щаслива людина на землі. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, і ти вже сама щаслива людина на землі. Або, наприклад, нехай Янукович всреться. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, і він десь сидить в сортирі і сре. Ну, це дуже класна штука, ви розумієте? Вона діє, вона дуже діє.
Я бачу, ви дуже політкоректні. Ну, та це...
Так, ну, <laughs> я взагалі сама політкоректніша людина тут на фестивалі. Ось гречка, наприклад. <laughs> Ось. Зараз я вам скажу, як вона називається. Я зроблю торгову рекламу.
Китайська?
Ні-ні-ні-ні-ні. Крупа гречана. Козак намальований в шапці повара. Розфасовано Петруняк. Хмельницький комбінат хлібопродуктів. Бачите, Хмельницька область. Купуйте гречку Хмельницького хлібокомбінату. Всі гроші від реклами підуть на розвиток гурту Веремій. Ось, ну, взагалі-то ми можемо, дивіться, зробити, зробити рекламний ролик.
О, оператор плаче вже.
<laughs> Торчин продукт, кетчуп лагідний.
Це, до речі, ці херсонські помідори, які вирощує індус, насправді, в Швейцарії.
Найкращий. Так. Ось, ну, ну це таке. Це, це... Я не вважаю, що кетчуп Торчин можна рекламувати. Ну, його дуже досить багато реклами на телебаченні. От, наприклад, Five Star. Найкраща взагалі газова горілка.
Купуйте Five Star і буде вам класно. І буде вам тепло, і затишно, і обід у вас буде зварений. Взагалі я вважаю за потрібне перейти на отаку е, методику готування їжі, тому що це дешево, це собівартість невелика.
Сердито.
І собі можна приготувати все від кави.
Скажіть, що ви хочете побажати нашим от глядачам?
Нашим глядачам я хочу побажати е, гарних вражень.
У тебе так сонце вийшло за цього янгола.
Е, баж... <laughs> Бажаю поменше пити і взагалі я хочу зробити таке пере... попередження. Шановні глядачі, якщо, не дай Бог, ще одна палатка з'явиться ось на цьому периметрі.
Отут приміра.
Шановні глядачі, не опиніться ось там, ось там. Тому що в нас є сокира, і, по-перше, ямка може збільшитись, і, по-друге, сокира може стати знаряддям, знаряддям такого, якби, ліквідації, знаряддям ліквідації недругів у нашому периметрі.
Ну да, ми гуманісти, жертв не хочеться.
Тому, шановні глядачі, приємного вам концерту, потім приємного вам перегляду гурту «Веремій». Вболівайте за нас і не зафукайте нас, тому що, ну, ви ж розумієте, гурт.
Да, і купуйте наші урни.
Так, і купуйте наші урни в Італії.